Які, наприклад, автомобілі зараз вигідно привезти в бюджет 10-15 тисяч доларів?
Бюджет 10 тисяч доларів з Америки зараз складно провести автомобіль. Автомобілі стають старшими, відповідно на них акцизна ставка і загалом розмитнення стає дорожчим.
Угу.
Зараз бюджет 10 тисяч вкластися доволі складно. Це якщо ми говоримо про повністю бюджет під ключ разом з ремонтом, щоб зробити в 10. Можна привезти орієнтовно від 12 тисяч повністю під ключ з ремонтом, прямо гарні автомобілі. Якщо говорити про бюджет 10-15, досі є вигідні седани, які можна возити, хоча зараз менше людей значно цікавляться седанами. Це там ті ж самі Passat, їх можна брати свіжими і просто за рахунок пробігу привезти для себе хороший свіжий автомобіль, гарні комплектації, він встане в ціну ринку України, але виграти, ну, ми виграємо тоді за рахунок стану автомобіля, комплектації, там по кольорах теж можна індивідуально під клієнта підібрати. Ще також по седанах гібридні свіжі ф'южени можна возити. Японські автомобілі, там Honda Accord, наприклад, тому самому 10-му поколінні їх можна зараз пробувати, там до 15 тисяч привезти. Корейські седани, Optima, Sonata, Audi A4, якщо говорити про 15 тисяч, класно пробувати вже в B9 кузові A4 привезти, тому що це складно, але це цілком реально, тому що в Україні там нижче 18 тисяч, навіть передньопривідний варіант доволі складно купити живий.